Шановні студенти та викладачі, ми раді вітати вас в нашому читальному залі бібліотеки. Сьогодні ми разом з вами проведемо свято української народної пісні. Наша думка, наша пісня не вмре, не загине. Без мови немає пісні, без пісні немає мови. Ми підготували цей захід до Дня української писемності і мови. Просимо вашої уваги. Українська пісне, моя ти доле, криниця невичерпної краси, моя свята берегине, слухаєш тебе, не наслухаєшся, милуєшся твоєю чарівністю, не намилуєшся, п'єш твою чисту джерельну воду, набираєшся сили, мудрості, снаги. Народжена в далеких козацьких походах, охрещена шаблею та ворожою нагайкою, сповита хрещатим барвінком, виколихана на чумацьких скрипучих возах, викопана в любистку та м'яті, напоєна козацьким вольним духом, ти не маєш собі рівних. Народна пісня зоряно, незгасно горить в моєму серці повсякчас, не пламенистим закликом, не гаслом, а променем, що будить сівача. Вона мене виводить на дорогу, вона мені просвітлює віки. Де радість і печаль мого народу врослися в древа вічного гілки. Вона любов, вона печаль і втіха, жива вода на виразки душі, поки живе, обереже від лиха, понад стежками тихі спориші. І я готова крізь скелясті брами пройти і душу випалить до дна. Лише б народна пісня не вмирала, щоб в молодих серцях вона жила. Пісенна творчість України сягає своїм походженням у глибоку давнину. Це веснянки, історичні пісні, петрівочні, жниварські, весільні, ліричні, побутові і жартівливі. Серед українських народних пісень особливе місце займають веснянки. Всі вони сповнені життєрадісним, бадьорим настроєм. Більшість веснянок має танцювальний характер. Це так звані хороводи з іграми, танками.
Ой, прийде весна, зашумить водою, принесе своє нове життя. Так іде Господь, так несе з собою нову хвилю нового буття. У тобі знайду, тобі даю душу свою, тебе візьму з собою, до тебе кладу волю свою, долю свою віддаю. Ти сонце в пітьмі, зорі вночі, вітер душі, моїй душі безкрайній, до тебе, мій Бог, моя любов, моє життя, я біжу. Ой, прийде весна, заблищить росою, погорне теплом оживе земля. Так Господь прийме у обійми свої, оживить зігріє всі серця. У тобі знайду, тобі даю душу свою, тебе візьму з собою, до тебе кладу волю свою, долю свою віддаю. Ти сонце в пітьмі, зорі вночі, вітер душі, моїй душі безкрайній, до тебе, мій Бог, моя любов, моє життя, я біжу. У тобі знайду, тобі даю душу свою, тебе візьму з собою, до тебе кладу волю свою, долю свою віддаю. Ти сонце в пітьмі, зорі вночі, вітер душі, моїй душі безкрайній, до тебе, мій Бог, моя любов, моє життя, я біжу.
Історичні пісні є живими сторінками героїчної боротьби українського народу за своє визволення. Сюди слід віднести пісні про татаро-турецькі набіги, про козаків, про заробітчанство, про боротьбу в роки Другої світової війни.
Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхню долю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю. Їхали козаки та й пісню співали про те, як любили і як воювали за рідную землю, за батьків і друзів, і за спів дівочий, що звенить у лузі, за рідную землю, за батьків і друзів, і за спів дівочий, що звенить у лузі. Ой, у лузі, лузі тая пісня лється, а дівоче серце, як пташина б'ється, віддала кохання хлопцю молодому. Їхали козаки, їхали додому, віддала кохання хлопцю молодому. Їхали козаки, їхали, їхали.
Хліборобська праця знайшла відображення у піснях жниварських. У переважній більшості обжинкових пісень звучать мотиви втоми від важкої праці на чужому полі, скарг на господаря, що тримав женці на нивочці допізна.
Ой, літає соколонько по полю, Та й збирає челядоньку додому. Іди, іди, челядонько, додому. Вигуляла все літечко по полю. Вигуляла все літечко, ще й жнива, заболіла голівонька, ще й спина. Заспіваймо, нехай дома почують, нехай же нам вечероньку готують. Утомила на широка я нива, що тепер нам і вечеря не мила, не так нива, як високі є гори, не так гори, як широкі загони, не загони, а низеньке є жито, а вже спину, як кілком перебито.
Великою кількістю пісень супроводжується в Україні весільна драма. Кожна пісня пов'язана з певною ситуацією, запросинами гостей, плетінням вінків, убирання короваю, прощання молодої з батьками, подругами.
Летять голочки та в три рядочки, зозуленька попереду. Ідуть дівчатка, несуть віночки до Марусеньки, В середу сіли галочки та й на дубочок, зозуленька на калину. Стали дівчатка та у кружечок, Марусенька середину. Усі галочки защебетали, зозуленька закувала. Усі дівчатка враз заспівали, Марусенька заплакала. Чого ти плачеш, чого сумуєш, молодая молоденька? Ой, чи жаль тобі русої коси, чи дівочої краси? Ой, не жаль мені русої коси, жаль дівочої краси. Ой, не жаль мені русої коси, жаль дівочої краси.
Окрему групу становлять пісні про сімейне життя. В них відображені відносини між членами сім'ї, туга за домівкою молодої невістки, наріканням на лиху свекруху.
Что упадете.
Кохання парубка до дівчини знайшло відображення в ліричних піснях. Це пісні, в яких передаються почуття людей.
Ой, ти місяцю, я зіронька ясная. Ой, ти парубок, я дівчина красная. Ой, ти парубок, я дівчина красная. Ой, ти парубок, я дівчина красная. Ти в саду гуляв, я твого коня пасла. Ти в саду гуляв, я твого коня пасла. Ой, пасла коня з вечора до півночі.
Та й впала роса на мої карі очі. Та й впала роса на мої карі очі. Не так на очі, не так на очі, як на русую косу. Кажуть вороги, вінок не доношу. Кажуть вороги, вінок не доношу. Ой, ти місяцю, я зіронька ясная.
У жартівливих піснях показують комічні ситуації у взаєминах парубка і дівчини, дошкульно висміюються п'яниці і ледарі.
Мав я раз дівчиноньку чепурненьку, любу щебетушечку рум'яненьку. Гей, гей, га, у, ха-ха, дівчина, рибчина молода. Гей, гей, га, у, ха-ха, дівчина, рибчина молода. Посилав я старості у неділю, думав, погуляємо на весіллі. Гей, гей, га, у, ха-ха, дівчина, рибчина молода. Гей, гей, га, у, ха-ха, дівчина, рибчина молода. Мали повернутися з рушниками, але повернулися з гарбузами. Гей, гей, га, у, ха-ха, дівчина, рибчина молода. Гей, гей, га, у, ха-ха, дівчина, рибчина молода. Думав я втопитися з тої злості. А вода ж студеная.
Ломить кості!
Гей, гей, га, у, ха, ха, дівчина рибчина молода. Гей, гей, га, у, ха, ха, дівчина рибчина молода. Гей, гей, га, у, ха, ха, дівчина рибчина. Гей, гей, га, у, ха, ха, дівчина рибчина молода. Гей!
Українська народна пісня – то живий скарб, що йде від покоління до покоління, несучи радість і смуток, чаруючи людську душу, даючи їй силу і натхнення. Українці гаряче люблять свою пісню, плекають і бережуть її, збагачуючи все новими темами та барвами, пишаючись нею перед цілим світом. З народного напившись джерела, як із Дніпра бере веселка воду, о рідна пісне, знову ти прийшла до матері, до батька, до народу. О пісне, від народу кров і плоть ти узяла, щоб лиш йому служити. Тебе ніхто не може побороть, бо вільний дух твій правдою повитий. Дякуємо за увагу!